Добрий день, хочу вам розказати, як ми сьогодні з сестрою з'їздили на кладбище. Такі топові цитати. Давай, Альонушка, що там? Дивися, парад мод уже починається. Подиви, подиви.
Диви, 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 в чому подефілірувала. Диви, диви, диви. Понаставляли, суки, цих машин, не можна пройти. Вже б на могилки наїхали.
А ті пам'ятник поставили за мільйони, хоча би хто бур'янину вирвав. Ти подивися, несуть оберемками живі квітки. Хіба це можна? Це ж не можна. Це ж молоді люди. Це ж молоді люди гинуть із-за того, що ви носите живі квітки. Це ти, скотина, не можеш одна з другою посадити? Падла. Які ще там були цитати? Подиви, подиви, які тюльпани гарні. Треба вкрасти.
Треба вкрасти собі посадити. Ти подиви, то ж Райка вирізала ті півони.
Тут такий кущ був піонів.
А та гидота вирізала їх.